Розпаковка. Купили нове обладнання до гаражу для прокачки гальмів. Так. Це ножки для того, щоб встановлювати отаку баклажечку з гальмівною рідиною на бачок. Це сам агрегат. Підключається компресор сюди. Штуцера, кстати, в комплекте есть. И с помощью компрессора можемо. А це кришка для перевертається, відкривається краник і поступово тече гальмівна рідина, щоб не завоздушити систему. Це одівається на прокачний штуцер, подається тиск зжатий, і воно вакуумом витягує стару гальмівну рідину в бачок. От такі в нас поповнені в майстерні. Будемо скоро іспитувати.